І знову про податкові різниці та малодохідника. Питання таке: коли підприємство, будучи малодохідником, має право не застосовувати податкові різниці? Е, має бути два критерії. Перший – рядок нуль один поточного року має не перевищувати сорок мільйонів. І другий критерій – має бути прийнято рішення про незастосування податкових різниць. Що це означає? Якщо підприємство а, зареєстроване в двадцять першому році, то ось цей перший рік за результатами першого року мало бути прийнято рішення. І в цій першій декларації двадцять першого року мало бути посилання, е, в, е, рядку прийнято рішення про незастосування податкових різниць, номер наказу від такого-то числа. У подальшому новий наказ кожного року не потрібно робити. Потрібно в декларації повторювати посилання на номер та дату наказу того самого першого. У випадку, якщо підприємство в якомусь із наступних років перевищить в рядку нуль один сорок мільйонів, то автоматично за той період, коли буде перевищення, будуть застосовуватись податкові різниці. Ну і пам'ятайте, навіть малодохідник, який не застосовує податкових різниць, прийняв про це рішення, все рівно у нього будуть перехідні різниці, це коли із спрощеної на загальну, від'ємне значення, право перенесення, бюджетні гранти і недержавне пенсійне страхування та добровільне медичне страхування.